Доброго дня! Мені хотілося б поговорити з вами про ситуацію в Національному авіаційному університеті. Цьому університетові колись я віддав майже двадцять років свого життя. Прийшов аспірантом, асистентом, потім був доцентом, потім був а, професором, доктором наук, заступником директора навчально-наукового інституту, потім деканом факультету, першим деканом факультету. Але в дві тисячі двадцятому році тодішнім міністром освіти і науки України паном Шкарлетом, на мою точку зору, абсолютно по безпреділу був звільнений тодішній очільник, ректор Володимир Ісаєнко і повернутий до університету Максим Георгійович Луцький, який вже був в університеті і про якого, напевно, в Україні не чув тільки лінивий. І ось викликали мене, молодого декана, якому тоді було сорок один рік. Факультет чудовий, показує чудові показники. Декан приходить на роботу о восьмій, йде з роботи о восьмій. Чули таке коли-небудь? О двадцятій нуль нуль. Порівняйте з тим, хто у вас в університетах і які у них графіки, але думаю, що частина моїх колег працює за таким же графіком. І ось викликають мене троє людей, дивних людей. Один з них і нині працює проректором з навчальної роботи. Анатолій Васильович, передаю вам вітання. Ну і два інших абсолютно негідних уваги, власне, як і перший. І повідомляють мені, що, ну, ви ж знаєте, ви ж розумієте, ви ж на посаді, там, незаконно, незаконно, ну, ви розумієте. І або пишіть заяву, йдіть з декана, ну, або, або, ну, ви розумієте, що буде. Ми знайдемо статтю. Я їм сказав, що я не буду з вами боротися. <laughs> Дорослі люди. Одному під сімдесят, другому там далеко за шістдесят, третій взагалі не зрозуміло хто. Я написав заяву, написав заяву, казали, переходьте на професора там і так далі. Не буду розповідати, як я намагався оформити собі хоча б ставку, яку так і не вдалося, до речі, оформити на факультеті, який я сам створив. Колеги почали розвішувати портрети Максима Георгійовича в себе в кабінетах. І зрозумів я, що немає що мені робити. Колегам, з колегами, з якими я прожив майже двадцять років, і, будучи деканом, намагався їх і підтримувати, і кар'єрний зріст забезпечувати. І з студентами у нас були дуже чудові відносини.
Але вирішив я, що потрібно спробувати свої сили в іншому місці. Немає сенсу витрачати свою молодість для того, щоб боротися з очевидним злом, яке просто на тебе дивиться, як на якийсь непотріб. Я перейшов до іншого університету, зараз виконую обов'язки, ну не виконую обов'язки, а є проректором університету. Мені подобається сам університет, як ми працюємо, яку ми динаміку задаємо, який у нас колектив, студенти класні. Але я бачу, що минуло, не минуло навіть три роки, ну майже ось три. І це теж було, до речі, в жовтні в дві тисячі двадцятому році, ось в жовтні дві тисячі двадцять третього року по НАУ знову вдарили. А нинішня адміністрація намагається розповісти, як вони подадуть до судів, як вони будуть, будуть там боротися проти реорганізації Національного авіаційного університету. І вже приїхав міністр, міністр Оксен Лісовий, і сказав, що не виправдали, не виправдав авіаційний університет покладених обов'язків. Це, я нагадую, шістсот днів війни. І те, що цей університет не давав ніяких продуктів воєнного значення, пілотів, дронів, іншої воєнної техніки, напевно, стало зрозуміло тільки нині. Ректор університету, який, звісно, виграв вибори після призначення його Шкарлетом, пішов у Збройні Сили України служити, ну а університет залишився під реорганізацію. Нині вже є реорганізаційна комісія, ліквідаційна вже її називають, і там е, привезли з міністерства пана Володимира Шульгу. Я не буду довго розповідати, що це за людина, але ви можете просто в інтернеті вбити Володимир Шульга, Суми, історія, ну і так далі. Кандидат, здається, сільськогосподарських наук, ну, можливо, вже доктор наук, я не знаю. Сподіваюсь, що у цій реорганізаційній комісії щось вийде. І колектив університету, який нині є, відчує, що таке, коли деякі люди не мають честі, гідності, не мають в собі сили духу захистити тих людей, які віддано працювали на користь університету, а просто пішли роздруковувати портрети Максима Георгійовича і вішати їх у себе в кабінетах. Добре, вішайте тепер інші портрети, якщо вам це допоможе, можете тепер побігти до Володимира Шульги і клястись йому у вірності. Обов'язково це зробіть, тому що е, працювати ж десь потрібно, і ви обов'язково своїй совісті потім повідомите, що ну а що, а що, а що? Я ж мав якось е, працювати.
Що я хочу сказати по авіаційному університету? Справа в тому, що на прикладі цієї реорганізаційної комісії ліквідаційної я бачу, що державі насправді не потрібні ні дрони, ні авіація, ні спеціалісти, ні честь, гідність а, людей. Справа в тому, що а, те, що робиться в авіаційному університеті, було відомо в двадцятому році, коли колективно зверталися деякі люди, які не побоялись підписатись тоді над колективним зверненням. І звернення були і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів, і в Офісі президента. Ніякої реакції не було. І навіть ректор університету тодішній Ісаєнко виграв, наскільки мені відомо, всі суди, які можна було виграти, про поновлення на посаду, але держава плювала на рішення своїх же судів, які зроблені іменем України. І в результаті ми тепер бачимо, що приїхав нинішній міністр і каже, що не виконав авіаційний університет покладених на них сподівань. А які сподівання були на авіаційний університет, який віддали в руки людям, яким віддали? Ви що, не бачили, кому ви віддаєте? Ви не розуміли, до чого це призведе? Ви не знали людину, якій ви віддали авіаційний університет? Ви не знали його історії? Чого ви не знали? Чому ви нині дивуєтесь? З чим ви нині боретесь? Я вам більше скажу. Завтра, післязавтра буде нове керівництво, можливо, нове керівництво країни, можливо, нове керівництво міністерства. І ось ці люди, які нині, один пішов служити, начебто, ну, служить, хай служить. Інші зараз будуть десь відсторонені, хтось буде а, відмежований від своїх величезних кількос, кількасот тисячних зарплат на місяць і доходів. Ну, а потім вони повернуться, вони знову повернуться. Тому що ви а, представляєте собою людей, які не працюють системно. Це я звертаюся зараз до чиновників. Ви не закладаєте системності. Ви закладаєте такі можливості, які потім прийде знову новий шкарлет, якому знову, ну це новому уявному шкарлету, подарують квартиру, дві, три, банківський рахунок, і знову все повернеться. Держава не вміє себе захищати, держава не вміє розставляти пріоритети. А чому? А тому що держава – це люди. А виявляється, людей можна купити, залякати, людей можна пригнітити. І е, від цього, від цього страждають всі. Від цього страждають люди, від цього страждають е, сектори. Ми бачимо скандали, які відбуваються на величезних заводах, коли, виявляється, керівники заводів, о Боже, вони, виявляється, там російські агенти, шпіони, а вони вже мільярдери, вони заслужені, перезаслужені. Ось так, як в цій ситуації. Ви знаєте, у мене немає від Міністерства освіти і науки України навіть просто подяки, грамоти. Знаєте, їх грамоти роздають лаборантам, які там десять років попрацювали, і навіть лаборанту можуть дати з усією повагою. Я знаю, що лаборанти якраз і виконують левову частину роботи, але щоб ви розуміли, я, будучи і деканом, і, ну, і так далі, в мене немає навіть подяки. І я пишаюсь цим, я навіть не хочу цього, ніяких подяк і відзнак, тому що в нашій країні чим більше у тебе нагород, тим а, є підозра, що ти сам з себе нічого не представляєш. Просто в тебе волохаті лапи, просто в тебе зв'язки, які тобі і забезпечують те, що ти маєш. На жаль, на жаль, але мушу констатувати, що з освітою велика біда. З освітою велика біда в Україні, адже ми бачимо, що це тільки один приклад з авіаційним університетом, великим, потужним університетом. Але скільки університетів в Києві перейменували, зокрема, під ректорів, для того, щоб ректори залишились на третій, на четвертий термін. А ми ще тицяємо пальцем в Росію і кажемо, от там он, там в Російській Федерації, там воно Путін беззмінний. А ректори університетів беззмінні, а схеми по переназві університету, це як назвати? Це демократично, це цивілізовано. Ректори, які інколи просто не ходять, вже ноги пересувають, вже за свої каденції стільки мають, вже скільки набудували, вже скільки вимили, на мій погляд, що вони вже давно могли піти на заслужений відпочинок. Ні, ні, їм по сімдесят, по вісімдесят, але вони все одно сидять. Вони все одно сидять і будуть сидіти. Де держава? Де органи влади? Де контроль? Де е, е, реакція на те, що відбувається? Ні. Борються з тими, хто говорить. Говорить правду, звертає увагу на ці ганебні явища. І не борються з тими, хто руйнує країну. А що можуть навчитися молоді люди, які знають, що їхній університет перейменований для того, щоб ректор залишився ще на посаді два терміни? Чому можуть навчити, навчитись студенти в таких університетах, коли вони бачать отакий ганебний приклад найвищого керівництва університетів? І вони бачать відсутність реакції міністерства, відсутність Кабінету міністрів реакції, відсутність президента реакції. Відчуття таке, що ні освіта, ні наша молодь нікому не потрібна. Сама розвивається, сама шукає собі можливості, сама десь знаходить собі можливості для заробітку і все. Більше нікого нічого не турбує. Це все надзвичайно сумно. І якщо мене хтось почує із тих, хто є у владі, із тих людей, які ще не забули, що вони служать Україні, Я завжди готовий розглянути будь-які пропозиції ректора, міністра освіти, будь-які посади, де ви вважаєте, що на посадах повинні бути чесні, віддані люди. Люди, які хочуть війти в історію своїми справами, а не скандалами про плагіат, про корупцію, про відкати, про забудівлю, про дружину, на е, рахунку якої п'ятнадцять квартир, які повинні були бути е, в університетській спільноті або повинні були стати гуртожитком і так далі. Я не знаю, коли ви наїстесь, я не знаю, яка межа людської жадібності, яка межа людської наглості, підлості. Тяжко мені сказати. І я не розумію і не знаю, як ми можемо побудувати Україну, яка готується до перемоги, яка хоче перемоги, яка хоче миру після перемоги. Я не знаю, яка буде країна, якщо на ключових постах немає людей, майже немає людей, які є чесними, відданими своїй справі і яким дають можливість говорити прямо і відверто. І а, люди, які можуть бути захищеними від тих, хто вже напакував собі чемодани доларів, які можуть е, бути вкрай небезпечними для будь-кого, хто намагається щось зробити в країні. Ну і е, наостанок е, хочу побажати всім, хто мене дивиться, молоді особливо, не опускайте руки. Те, що навколо нас і над вами е, люди нечесні на руку, люди, які не можуть нажратися, не означає, що вони будуть вічно. Не означає, що вічно будуть закритими кордони, не означає, що вічно буде війна, рано чи пізно буде мир, рано чи пізно у вас буде можливість влаштуватись в цьому житті. Тому вчіться максимально, вивчайте мову, вивчайте програмування, вивчайте свою професію, маркетинг, вивчайте щось, що завтра дасть вам надійну опору в Україні або за межами України, залежно від того, яку країну ви оберете. І не соромтеся того, якщо у вас інколи проявляється бажання виїхати. Я вас чудово розумію, коли мені було вісімнадцять років, сімнадцять, я прийшов до університету на фізико-математичний факультет, який закінчив з відзнакою. А тоді викладач один прийшов і каже: ви коли будете закінчувати університет, ви не пізнаєте країну, ми нині незалежні і ми самі будемо будувати своє майбутнє. Ви знаєте, я не думав, що настільки ми не впізнаємо свою країну, але нічого не змінюється в плані управління. Керують тільки свої, керують тільки кум, сват, брат, коханка, зв'язки, діти, мажори. Але тоді, коли мені було вісімнадцять, перші люди, які дісталися до влади, це часто бувало або партійні органи, з партійних органів, або з криміналу, вони стали великими людьми з великими статками. Але за цей час у них зросли дітки, і зараз ці люди зробили все, щоб їхні дітки очолювали міністерства, відомства, були в Верховній Раді. І ви подивіться, наскільки вони гарненькі, там, наскільки вони там лощоні, на яких вони автомобілях, з якими вони телефонами, в якому вони одязі. Настільки ми з вами далекі від них, а вони далекі від нас, що найбільш небезпечно, що чим заповнити цей розрив, я особисто не знаю. Сподівання лише на те, що рано чи пізно, після війни, після того, як Володимир Олександрович скаже всім дякую, я зробив все, що можна, тепер оберіть собі гідну людину. Я сподіваюся, що до влади в головне крісло країни прийде людина чесна, прийде людина, яка буде з народу і для народу, а не оці казки, в яких гарно все побудовано, а потім виявляється, що знову кум, сват, брат і всі свої, і нічого не змінюється, да ще й війна.